Відносини між людьми – це справжнє мистецтво. Ми можемо говорити ті самі слова, що й інші, але нас можуть сприймати зовсім по-різному. Чому так відбувається? Як зрозуміти, що відчуває інша людина, і побудувати гармонійні стосунки? Сьогодні ми розглянемо кілька психологічних прийомів, які допоможуть краще розуміти людей і зміцнювати зв'язки. Все починається з емпатії, здатності поставити себе на місце іншого. Багато хто думає, що емпатія – це просто співчуття, але це набагато більше. Це про те, щоб відчути, як мислить інша людина, і зрозуміти, чому вона поводиться саме так. Для цього важливо навчитися уважно слухати. Уявіть собі звичайну розмову. Чи траплялося вам помічати, що поки співрозмовник говорить, ви вже готуєте відповідь? Це природно, але саме це заважає вам зрозуміти його справжні емоції. Щоб розвинути емпатію, спробуйте слухати без оцінок. Уявіть, що ви детектив, який намагається зрозуміти мотиви співрозмовника. Другий важливий інструмент – активне слухання. Це більше, ніж просто мовчати, поки говорить інша людина. Це про демонстрацію того, що ви її чуєте. Наприклад, ви можете повторити ключову фразу або уточнити, що вона мала на увазі. Це створює відчуття безпеки і відкритості. Ще один секрет психології відносин – уважність до невербальних сигналів. Люди можуть приховувати свої думки словами, але їхнє тіло часто видає істину. Звертайте увагу на вираз обличчя, положення рук, нахил голови. Наприклад, якщо людина схрестила руки, це може означати, що вона закрита до розмови, а якщо киває, то погоджується або зацікавлена. Не менш важливо розуміти свій вплив на оточуючих. Чи знаєте ви, що навіть ваш настрій може змінювати атмосферу? Позитивні емоції заряджають людей, а негативні відштовхують. Перед розмовою запитайте себе, які емоції я зараз передаю? Відносини стають складними, коли ми робимо припущення. Наприклад, якщо ваш друг не відповів на повідомлення, ви можете вирішити, що він вас ігнорує. Але, можливо, у нього просто був важкий день. Щоб уникнути непорозумінь, завжди уточнюйте, а не припускайте. Наостанок важливо пам'ятати, кожна людина унікальна. Методи, які працюють із одними, можуть не спрацювати з іншими. Відносини – це постійний процес навчання. А що ви думаєте про ці поради? Чи були у вас випадки, коли вдалося краще зрозуміти людину завдяки спостережливості чи слуханню? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Це допоможе не лише вам, а й іншим глядачам каналу.